От халепа, і що тепер робити? Ну, ходити з таким точно не можна. Тому беру прозору базу, наношу її на нігтьову пластину під гелеве покриття і фіксую її LED-ліхтариком. На 100% вона не просохне і матеріал носитись точно не буде, але цього цілком вистачить для того, щоб виконати зняття матеріалу. Натиск на фрезу мінімальний, зняття виконуємо поетапно, тому що під низом дуже травмована нігтьова пластина і всі ці маніпуляції можуть викликати дискомфорт та печіння. База, яку ми наносили під гель, як бачите, не просохла до кінця і знімається плівочкою. В ідеалі краще його пролікувати, але я покажу процес реставрації. Загалом в таких випадках робиться мінімальна довжина для того, щоб зменшити навантаження на нігтьову пластину. Виконала чистку, видаливши і птериги, і залишки бази з-під кутикули. Ну а далі нам потрібно якісно дегідрувати нігтьову пластину та нанести максимально еластичну базу. Укріплення буду виконувати в декілька кроків для того, щоб зменшити кількість виділеного тепла, а також уникнути сильного печіння. Спочатку білдергель наношу на травмовані бічні стінки. Далі стресова зона та вільний край і знову просушую. І тільки третім кроком формую апекс. Такий спосіб не спричинить опіку нігтьової пластини. В ідеалі, звісно, краще використовувати низькотемпературні гелі. Ну а далі опил, і нігтик врятований. Відео довге та інформація корисна, тому зберігайте.